Так, шановні депутати, шановні присутні, регламент роботи сесії затверджений. Продовжуємо роботу пленарного засідання 23-ї сесії Охтирської міської ради. Доводжу до відома присутніх засобів масової інформації, що на момент продовження роботи депутати Петров, Васильченко, Колодяжний, Сушинський, Неофітний, Шнайдер, це під час перерви, здали свої пульти для голосування. Участі в голосуванні приймати не будуть. До цього здали пульти депутати Данилюк і Погорілов, так? Нікого не забув. Таким чином, серед присутніх в залі з пультами, які мають брати участь в голосуванні, залишається скільки? Скільки? Рахуйте.
Лічильна комісія обрана радою. Порахуйте, будь ласка.
У нас секретаріат помінявся.
Порахуйте.
17, так?
Ірина, ми повинні по-новому зараз розпочинати сесію. Секретаріат помінявся, остався я, Васильченко немає. Так що тут не тільки це питання, скільки залишилось.
Ні-ні-ні, хвилину, хвилину, хвилину. Васильченко, он сидить, як його немає? Він здав пульт для голосування, він не бажає приймати участь в голосуванні, он він сидить.
Ну тоді я не знаю. Лічильна комісія.
Значить, у нас відсутні на сесії і були з самого початку відсутні депутати Горнєв, Довгаль, Зінченко, Кириченко, Масло був, но покинув залу, да? Чи є?
Євген.
Євген.
Він в лікарню поїхав.
Євген в залі відсутній, але він пульт не здав, пішов з пультом, забув, мабуть, правильно?
І пульт на столі лежить.
На столі лежить? А, ну що виносити ж заборонено. Так, Масло Роман у відрядженні, відсутня Ліля Павлівна Неофітна, Відсутній Нікулін, відсутній Сушко і відсутня Шишкова. Інші депутати, як я вже сказав, я їх озвучив, здали пульти для голосування. Таким чином, я особисто не бачу сенсу продовження роботи сьогоднішнього пленарного засідання, тому що наявні на руках 17 пультів автоматично роблять всі питання, винесені до розгляду на сесії Охтирської міської ради, непрохідними. Ми за них не проголосуємо просто-напросто. І втрачати час на те, щоб навіть їх розглядати, я, чесно кажучи, сенсу не бачу. Тому я звертаюсь до засобів масової інформації, до громадських активістів з проханням оприлюднити таку позицію. Це їхня позиція депутатів, які прийняли таке рішення. І наголошую на тому, що завдяки діям депутатів, які здали свої пульти і які відсутні сьогодні, заблоковано, фактично заблоковано прийняття життєво необхідних для міста рішень. Я на цьому наголошував до початку перерви. Таким чином, ми з вами не зможемо сьогодні прийняти звіт про виконання бюджету. Ми не зможемо з вами сьогодні прийняти зміни до бюджету. Ми не зможемо виконати жодної із запланованих до розгляду питань. Жодного запланованих до розгляду питань. Взагалі жодного. Таким чином, уже в цьому місяці не отримають заробітну плату працівники медицини, відсутні бюджетні призначення в освіті. Ми не зможемо створити центр первинної медико-соціальної допомоги. Відповідно, ми не зможемо з 1 січня наступного року отримувати державне фінансування на галузь медицини в місті Охтирка. Просто не зможемо технічно. Ми можемо забути про придбання, там, що просили школи, там, пожежники просили приділити кошти на маски зекономлені, перекидка коштів, ну, те, що на бюджетній комісії спрямували. Фактично, діями вказаних депутатів, яких я назвав, нанесена шкода місту, в тому числі і фінансова, і його жителям. По-іншому, ніж Безвідповідальне ставлення до своїх депутатських обов'язків я це характеризувати не можу і не маю ніякого бажання. На підставі викладеного я зараз оголошую, одну хвилинку, я закінчу, я зараз оголошую перше пленарне засідання сесії закритим. Сесію я не закриваю, не дождетесь. Оголошую закритим перше пленарне засідання. Будь ласка, депутати, які поздавали пульти, ідіть до своїх виборців, пояснюйте їм свої дії, ідіть в медицину, в освіту, там, по бюджету перерозподілу, пояснюйте їм свої дії, свою позицію. А на цьому тижні ми ще зберемось на наступне пленарне засідання, можливо, навіть у вихідні. Додатково час буде вам оголошено, коли ми зберемося. Будь ласка, збирайте фракції, напрацьовуйте рішення, приймайте якісь рішення. Сесія залишається відкритою. Допустити те, що ви зараз зробили, я як міський голова не можу. Подумайте, кому ви шкодите, не мені ж ви шкодите. Ви шкодите своїм виборцям. Через, вибачте, свої амбіції ви сьогодні плюнули на всю громаду міста. Без виключення.
Игорь Юрьевич, можно?
Будь ласка.
У мене пропозиція, может быть, еще минут на 15 перерву и пообщаться всем депутатам вместе. Может быть, кто-то передумает и все-таки.
Федір Федорович, про що спілкуватись? Ми збирали погоджувальну раду.
Ну, у нас проблема очень большая уже возникнет сегодня, если мы не проголосуем за действительно жизненно важное решение.
А я озвучив цю проблему. На цей місяць в освіті відсутні бюджетні призначення. Так чи не так? Я озвучив, медики заробітної плати не отримають.
Вот я и говорю, давайте еще минут на 15, у меня просто предложение, продлим нашу перерву и попробуем все-таки вирішить это питання.
Федір Федорович, я ще раз наголошую, я не проти, я піду на зустріч будь-яким пропозиціям. Якщо це є бажання не ваше, а бажання голів і лідерів фракцій, які поздавали пульти, я з задоволенням поспілкуюсь. Але ми позавчора, чи коли ми проводили погоджувальну раду. Проводили ми її чи не проводили? Були зауваження члени погоджувальної ради до порядку денного якогось? Не було. Не було. І жодних зауважень, не по, ну, ті, які були вже враховані, не по бюджету, не по цим всім питанням озвучено не було.
Ігор Юрійович, можна звернутися до депутатів?
Ну, спробуйте.
Шановні депутати, сьогодні ми пішли з бухгалтером сюди з однією надією, що область виділила 1 400 000 і ви приймете ці кошти. Колектив і учні 2 місяці без заробітної плати і без усіх, усіх, усіх. Одні листи йдуть, що нас то відключать. Шановні депутати, ну прийміть ви правильне рішення. Ну розумієте, якась проходить гра, і всі бюджетники, і ми зараз в тому числі, знову як заручники. Будь ласка, будь ласка.
Що робимо? Голови, ні, хвилинку. Я звертаюся до тих депутатів, які залишились з пультами. Я звертаюся до тих депутатів, які їх поздавали. Що робимо? Розходимось чи будете радитись? В тому числі і зо мною.
Олег Васильович, ну зробіть ви.
Если можно, пожалуйста, мою пропозицію щодо...
Що з нею робити, почекайте?
Ну, поставьте на голосование.
Що?
Іван Іванович, ну до вашої фракції.
Принимать нечего.
Що? Готові до діалогу. В такому випадку я запрошую зараз всіх. Будь ласка, будь ласка, я запрошую зараз всіх голів фракцій і зацікавлених депутатів без виключення до мене в кабінет на проведення погоджувальної ради. Будь ласка. Постійні комісії взагалі, хто забажає?
А помічники депутатів? Ми зацікавлені, щоб ви сюди. Да. А ви голова громадської ради.
Слово.